Шановні колеги, дорогі викладачі нашого коледжу, сьогодні ми відзначаємо особливе свято – День працівників освіти, День людей, які щодня дарують світло знань, мудрості, доброти своїм вихованцям. Це свято тих, хто присвятив життя найвеличнішій справі – виховання молодого покоління, формування майбутнього. Ми живемо в відповідальний час. В Україні триває війна, і кожен день ми відчуваємо її біль і втрати. Але саме ви, дорогі педагоги, залишаєтеся прикладом стійкості, незламності. Ви продовжуєте навчати, виховувати, навіть коли лунають сирени, навіть тоді, коли серце тривожно стискається від думок про близьких. Ви робите все, аби студенти мали змогу здобувати знання, зростати духовно та професійно. Цьогоріч наш коледж відзначає дев'яносто п'ятиріччя. Це майже століття традицій, досвіду і розвитку. І саме завдяки вам, шановні викладачі, наш навчальний заклад має свою історію, славу і майбутнє. Адже за кожним досягненням, за кожним успіхом студентів стоїть ваша праця, ваша відданість, ваше серце. Дорогі педагоги, від усього серця дякую вам за терпіння і мудрість, за силу духу і любов до своєї справи. Нехай у вашому житті завжди буде вдячність студентів, підтримка колег, повага суспільства та тепло рідних. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, натхнення, невичерпної енергії та нових професійних і творчих злетів. Нехай ваші серця завжди зігріває усвідомлення того, що ваша праця є безцінною для нашої України. З Днем Учителя, дорогі колеги! Слава Україні!
Вітаємо вас із Днем працівника освіти. Дякуємо вам за вашу мудрість, розуміння, за терпіння і підтримку, за знання, що ви нам приносите, та за віру в наші сили.
Ви щодня будуєте наше і формуєте покоління, яке розвиватиме Україну. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, миру та шани за вашу нелегку, але таку важливу працю.
Ви виховуєте майбутнє України.
Ваша праця – це внесок у майбутнє держави.
Вчитель – серце України.
З вашою мудрістю зростає наша країна.
Ви формуєте покоління, яке будує Україну.
Щиро дякуємо вам за натхнення і терпіння. Хай кожен день приносить радість та повагу та вдячність від студентів.
Ваша праця – це світло, яке веде до знань. Нехай це світло ніколи не згасає, а життя буде сповнене щастям і теплом.
Бажаємо вам невичерпної енергії, професійних успіхів і гармонії у душі. Ви творите майбутнє країни.
Нехай кожне сказане вами слово сіє добро, а серце завжди буде сповнене гордістю за своїх вихованців.
Здоров'я, благополуччя та миру у ваших домівках. Дякуємо, що щодня даруєте мудрість і знання молодому поколінню.
Хай ваша праця приносить тільки задоволення, а студенти відповідають вдячністю і повагою.
Ви натхненники та провідники у світ знань.